Вступає сьогодні офіційно в лідерство головування і побудову пріоритетів на наступні півроку сам наш найближчий сусід Польща. Потім буде 6 місяців другого півріччя головувати Данія. Обоє з цих країн для нас є стратегічними і важливими партнерами. На попередніх двосторонніх зустрічах як з паном прем'єром Туском, так і своїм візаві, міністром закордонних справ пан Сікорським, наша українська сторона вже виклала свої очікування і, в принципі, з пріоритетами, заявленими Польщею, вони співпадають. Це, як було зазначено в сюжеті, по-перше, безпека у всіх вимірах, це і інформаційна політика, точніше боротьба з дезінформацією, продовольча політика, економіка, політика безпеки і оборони. Адже ми бачимо, як серйозно починає відноситися до політики безпеки, хоча це не безпековий союз, а економічно-політичний, але дійсно нові програми були започатковані якраз синхронно з повномасштабним вторгненням Росії до України. А це і посада міністра, а точніше єврокомісара, це по-європейськи так називається, з безпеки та космосу, яким є наш добрий друг з Литви пан Кубіліус. Він працював дві каденції в Європейському парламенті. Бачимо, що Польща готова також і на важливі, не називаємо це поступки, але дуже адекватний і плідний діалог в тих моментах історичної ретроспективи або справедливості, як вони це називають, і в рамках, наприклад, Волинської трагедії. Ще наприкінці листопада наш міністр закордонних справ пан Сібіга уклав двосторонню заяву, підписав її стосовно готовності України надавати доступ відповідно до українського і міжнародного законодавства щодо ексгумації тіл поляків. Це дуже важливий крок і, в принципі, можемо назвати його історичним.